Добрий день! Для тих, кого не було на уроці або хто не до кінця зрозумів, показую один цікавий прийом, який можна використати при роботі в Скретчі. Значить, ми відкриваємо той проект, з яким працювали на минулому уроці. Ми там створили квадрат. Він у нас виглядав ось таким чином. Я там просила додати команду «Очистити все», тому сьогодні ми її звідти витягнемо і покажу далі, що з нею зробити. І тепер нас просять додати в кінці цього скрипта команду «Поворот на сорок п'ять градусів». Ось вона. Відповідно, ось мій скретч, цей готовий проект. Що ми робимо? Ми від'єднуємо оці команди, витягуємо звідси команду «Очистити», ставимо її окремо, далі приєднуємо поки що це сюди, додаємо ще одну команду «Поворот на сорок п'ять градусів» і дивимося, що буде відбуватися, коли я буду натискати клавішу пробіл. Бачите, він у мене буде малювати однакові квадрати. Чому ми витягли звідси команду «Очистити»? Тому що якби я її залишила, він би малював ці квадрати, але попередні всі би зникали. Тому для того, щоб вони не зникали, ми цю команду витягли. Е, і тепер дивіться, е, наступний лайфхак, який я показувала. Значить, нам потрібно далі, нас просить автор, щоб ми е, змінили кут повороту на тридцять градусів, на п'ятдесят гра-, на п'ятнадцять градусів і подивилися, що буде відбуватися. Ми можемо, в принципі, загалом просто ось тут поміняти, але цікавіше, але тоді попередній проєкт зникає. Тому цікавіше, коли він залишиться. І е, ми що робимо? Ми дублюємо наш проєкт, розміщуємо його поруч. Чому я звідси прибрала оцю першу команду, щоб не запускався автоматично скрипт, бо якщо в нас буде кілька однакових проєктів з однаковою командою запуску, у нас не працюватиме, він не знатиме, що робити наш кіт. І ми міняємо ось тут на тридцять градусів. Да? Натискаємо «Очистити», додаємо до цього скрипта першу команду, яка буде запускати на дію, і дивимося, що відбувається. Відбувається по факту те саме, просто тепер інший кут повороту і інша кількість квадратів, яка нам потрібна для того, щоб отримати, скажімо так, рівне коло, рівний орнамент. Чому, власне, цей проєкт я називаю як один із варіантів орнамент, тому що ми їх тут робимо. Далі ми знову очищуємо, так, очистити, знову дублюємо, переміщаємо сюди вниз, міняємо тепер, не тут міняємо, ось тут міняємо на п'ятнадцять градусів. Ми так само можемо перевірити, як це буде відбуватися. Можна загалом ось так запускати, просто клацаючи двічі на, дані, на даному скрипту, і він буде працювати. І останнє, що нам треба зробити, це ще раз продублювати. І, наприклад, нас тут просять показати додати останню команду іншу, наприклад, перемістити на двадцять п'ять кроків і подивитися, що тоді буде відбуватися. Ось це завдання, я, до речі, говорила, ви можете виконати за бажанням, попробувати погратися, подивитися, що буде відбуватися, щоб зробити такий проект. Е, я прибираю цю команду, додаю нову перемістити на двадцять п'ять кроків. Та, дивись, ти не попадаю. Ось, і, відповідно, переношу сюди цей початок, очистила, і тепер ось що в мене виходить. Зберігаєте, можна зберегти з іменем Урок двадцять чотири і прізвище дитини. Якщо працювали в Scratch онлайн, все працює аналогічно. Витягуєте звідси команду «Очистити все», оцей скрипт дублюєте, розміщуєте поруч, додаєте, точніше я не додала команду ще одну в кінці, поворот тут на сорок п'ять градусів, тут вона буде, ну якби я її додала зразу, вона б тут зразу була на тридцять градусів. Тепер ми ще раз дублюємо, переміщуємо сюди вниз, тільки не з'єднуйте з попереднім. Тут буде в нас п'ятнадцять градусів, і дублюю ще раз, о, це не те натиснула випадково, дублюю ще раз сюди і прибираю цю команду, додаю нову команду, перемістити на двадцять п'ять кроків. Все. Так само файл вивантажити на ваш комп'ютер і підписуєте урок двадцять чотири, прізвище дитини.